Власний вірш про Тараса Григоровича Шевченка. У кріпацькій родині Тарас народився. Він самотужки науки навчився, читав у дяка над померлим псалми і вірив, що будемо вільними ми. Любив дуже слухати діда Івана про славне минуле і досі незнане, як гайдамаки лили свою кров за правду, за волю, за вірну любов. Рано зосталось хлопча сиротою, бо мати померла іще молодою, а згодом і рідного батька не стало. Злиденне життя для Шевченка настало. Та з вірою в Бога ішов по дорозі, і серденько билося дуже в тривозі. Ось доля всміхнулась, пан Енгельгард, який і віддав хлопчака малювать. Великий кобзарю, ти не зламався, а гордо між панством облудним тримався. Викуп з кріпацтва, життя на чужині, а думкою линув до неньки України. Ти незрадливо любив батьківщину, так ніжно писав про червону калину, садочок вишневий, тополю у полі, а руки стискали кайдани неволі. В майбутньому бачив ти вільну Вкраїну, що встане з колін, розцвіте із руїни, і прийде на землю світла година, щасливою буде кожна родина. Пророче, вклоняюся низько тобі і знаю, що вистоїм ми в боротьбі, тому що мета для усіх нас одна – це вільна держава, Україна свята.